Це все, що в мене є. Це моя зірка. Я дуже люблю свого сина.
Менш як тиждень тому дістав тяжкі поранення та вже хоче встати на ноги. Антон – військовослужбовець Зе Ес У. Розповідає, родом з Миколаєва. У цивільному житті працював матросом на буксирі. На фронт пішов у березні цього року. Поранення дістав у Донецькій області. Пригадує, разом із побратимом їхали в автівці, коли по них поцілив дрон армії Ер Еф.
Ми виповнювали бойове завдання з напарником, і нас наздогнали F P V. То ми змогли зв'язатися з нашою бригадою та нас евакуювали.
Антон пригадує, під час евакуації не розумів тяжкість поранення у нього та побратима. Їх обох доставили до найближчого стабпункту.
І вже я пам'ятаю першу медичну допомогу, палату. Е, і я говорю: хлопці, я хочу спати. І тільки пам'ятаю, як мені почали роз-, розрізати штанини, і говорять: лягай спати. І я ліг спати і вже прокинувся тут.
До військовослужбовця з Миколаївської області приїхали його кохана Аліна та мати Наталя. Дружина Антона розповідає, про поранення чоловіка дізналися від командира батальйону. Каже, після звістки придбали квитки і вже на ранок стояли під дверима цієї лікарні.
Я чесно.
Я думала, що він ще після наркозу не розуміє, то, що це я приїхала. Потім питаю вже далі. Він каже, да, сразу поняв.
Я вмоляла, просила, плакала. Це все, що в мене є. Зірка моя. Він не послухав, все одно сказав, що треба йти захищати країну. І все.
Чоловіка до цього медзакладу доставили у тяжкому стані з ампутованою рукою, розповідає хірург-травматолог Карім. Військовому перелили близько семи літрів крові. Лікар каже, через отримані травми також була загроза ампутації ноги.
Були великі сумніви, тому що кінцівка, можна сказати, трималась на шкіряному лапті, артерії та нерві. Взагалі кістки були розтрощені, дуже важка кінцівка, тому з сумісні зусилля з судинними хірургами ми прийняли рішення спробувати врятувати цю кінцівку. Нам вдалося, слава Богу.
Карім розповідає, попереду на військового чекає ще одна операція. Потім його відправлять до Львова на подальше лікування та реабілітацію. Сам Антон каже, хоче якомога швидше стати на ноги та піти на прогулянку зі своїм дворічним сином Тимуром. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.